У Курській області масово здаються москалі. Покровськ у небезпеці. Мобілізація з двадцяти років. Трамп у відкриту звинувачив Байдена в війні в Україні. Отже, друзі, великими здобутками зараз відзначаються наші воїни в Курській області. Більше двох тисяч полонених, які здалися добровільно у полон рашистів, зараз знаходяться уже в руках наших воїнів. І тут постає питання, а що ж робити з цими полоненими? Як їх утримувати? Ми всі з вами пам'ятаємо заяви наших очільників, що десять тисяч гривень видається на утримання одного рашистського військового, якого взяли в полон наші українці. десять тисяч гривень на того окупанта, який за гроші, це не насильна мобілізація в Росії, не, хто не ловить там людоловами їх по селах, вони йдуть за гроші вбивати нас з вами, вбивати наших дітей, вбивати наших жінок, наших батьків, літніх пенсіонерів. І дуже дивним виглядає це на фоні мінімальної пенсії в Україні в розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня. десять тисяч гривень на утримання, харчування окупанта, вбивця, вбивцю, якого, який прийшов до нас з війною, і дві тисячі триста шістдесят одну гривню на пенсіонера, щоб він виживав, платив комунальні послуги, підвищені тарифи і ще щоб йому залишалося на їжу. І ці дві тисячі триста шістдесят одну гривню тому українцю, який розбудував усе те майно, всі ці заводи, дороги, мости, промислові підприємства. Це йому така винагорода у вигляді пенсії за те, що він все зробив. А зараз це все успішно розпродається, розкрадається, розкрадається олігархами, казнокрадами, які кидають кісточку свого барського стола у вигляді пенсії дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Як Україна поважає пенсіонерів, я думаю, ми це все знаємо. Але як це порівняти з отаким надзвичайним утриманням вбивць, які прийшли на українську землю, ну, важко це співпадає. Виникає питання, де ж та справедливість, за яку таки варто боротися. Так, я переконаний, як і ми з вами всі, що полонені, російські полонені – це обмінний фонд. Це той фонд для того, щоб поміняти наших воїнів, які в полоні у рашистів, і повернути їх додому. Але давайте будемо відвертими і подивимося на фото та відео наших військових, які повертаються з полони, з полону з Рашки. Та вони як з хреста зняті, як з Бухенвальду, на них лиця немає, ребра світяться, вони там поневірялися в голоді і в холоді. Багато хто просто скалічений. Я не можу дивитися на ті фотографії, відео, якими вони повертаються. І подивіться на цих вгодованих биків, які хоч зараз запрягай, які сидять і бравадно розказують, що кормять нас хорошо. Це неправильно. Так вони, ці бики, повинні запрягатися і розбирати завали. Вони повинні розбирати завали в Охматдиті і в інших місцях, де прилітає ворожа ракета. Вони повинні копати рови. Вони повинні, повинні копати, відбудовувати мостові переходи і шляхи за кусок хліба і за воду. А інакше як? Тому що наших вони, виявляється, мордують полонених, а ми з ними панькаємося. Якщо Захід такий ліберальний, ліберальний, я вважаю, не в цьому, такий, е, е, так приймається життям і здоров'ям вбивці, які прийшли на українську землю, то хай їх бере до себе на утримання. Або хай виділяє на них, на них кошти, цілеспрямовано кошти виділяє на їх утримання. Тому що ну, це на голову просто, вибачте, вже не налазить. Значить, як еф шістнадцять дати нам дозвіл, щоб е, відповідно е, зробити удар по рашистському літаку, який несе балістичну ракету, чи КАБ на Харків, чи на наших воїнів, то там дозволу нема. Британія кричить, що ні, ви нашими ракетами не стріляйте, а полонених утримайте з державного бюджету. Ну, вибачте, це, це просто не співпадає ні з якими взагалі нормальними, е, здоровими думками, які є в українців. Е, Я вважаю, що не може бути більше забезпечення військового полоненого, ніж пенсіонера. Це неправильно, несправедливо і, і ну, просто неприйнятно. Тому, друзі, на фоні курських новин, на фоні Курської операції дуже багато запитань виникає. І ще дуже важливе питання, щоб ми за Курською, вибачте, ейфорією, та, тому що справді там великі здобутки, справді нанесено нищівного удару, неочікуваного удару, ефектного удару по москалям, які, бачите, такими вже стройними рядами здаються в полон. Бо їм тут в полоні все добре, а чого ж вони будуть сидіти, вони ще вон там і на одному відео, не можу зараз його знайти. Він ще каже, ну все, все хорошо, но тільки от е, з сигаретами є проблеми. То ще сигарки їм треба подавати, тому що вони, вибачте, отакі наркозалежні. Тому, друзі, це просто, ну, не хочу про це навіть говорити, мені цікаво почути ваші точки зору в коментарях. А ви як вважаєте? Ну невже це справедливо? Невже це правильно? Що нам Захід вказує, як ми повинні утримати цих полонених, але забороняє нам вести активну оборону. І зараз уже США, Британія критикують еф шістнадцять не використовуйте, ракети не використовуйте, так можна, тут не можна. Ну, але до нас йдуть вбивці за гроші, вони вбивають наших пенсіонерів, які просто зараз виживають.
І в той же час дуже важливе питання, щоб ми за цією ейфорією Курськом не, не забували важливі напрямки. Це напрямки збереження нашої української території. Зараз на Покровську страшні події. От мені друзі-волонтери писали в особисте і кажуть, що там біда, Сергій десь піднімає цю тему, я піднімаю цю тему. І, на жаль, все, що можу зробити, це от звернутися у цим відео і звернутися до всіх. Друзі, не забуваємо. Не забуваємо за ейф... курською ейфорією про те, що під Покровськом страшні тяжкі бої, величезні втрати. Там просто москалі пруть і тиснуть, і тиснуть. У нас величезна загроза втрати Покровська. Покровськ – це надважливий е, індустріальний центр, це коксо, коксове вугілля, без якого металургія просто зупиниться. Після Покровська відкривається можливість москалів напасти на Павлоград, це центральний вузол е, залізничний Дніпра і Запоріжжя. Тому Покровський напрямок для нас е, надзвичайно важливий. А там зараз ми вимушено відступаємо, жорстко обороняємося. На жаль, рашисти не відводять звідти бойові підрозділи, як знають, що, що для нас дуже небезпечно. Новина, яка сьогодні сколихнула і дуже багато моїх друзів обговорюють, це заява депутата Костенко від партії «Голос», у депутата Верховної Ради. Це, до речі, він не просто депутат, він навіть секретар оборонного комітету. І дуже впливовий депутат, тому що він, незважаючи на те, що він з партії «Голос», він вхожий, кажуть, в офіс президента. І от він зробив сьогодні заяву, що мобілізація буде, не буде, мобілізація повинна бути з двадцяти до п'ятдесяти років. Це дуже важлива заява, тому що, я ще раз кажу, це такий непересічний депутат, він дуже впливовий. Не треба забувати, що «Голос» – це сателіт «Слуг». Та? Ну, всі, всі пам'ятаємо, та? Железняк, Гетьманцев. Через Железняка свого часу Гетьманцев протягнув раз, ряд моментів, які слугували знищенню Спрощенки. Тому що депутат від «Голосу», а деякі депутати від «Голосу» навіть цінніші, ніж більшість депутатів від «Слуг». Вони мають серйозний вплив. І оця заява дуже серйозна. Серйозна в якому напрямку? Що є бажання влади понизити мобілізаційний вік з двадцяти років. Я не вірю в те, що мобілізаційний вік буде обрізаний після п'ятдесяти. Ні. Це, знаєте, така, як закинули вам кісточку, щоб, можливо, ті, хто після п'ятдесяти сказали, о, та, добре, давайте молодих, а ми тут десь відсидимось. Я дуже багато зустрічаю в коментарях, особливо в себе в соціальних мережах на сторінці, таких розумників, які отримали шістдесятирічний вік, і тепер всім аплодують, кажуть, а всі повинні інші воювати, давайте вперед, він сам здоровий, вгодований бичок, в волейбол кожні три дні ганяє там по три години чи в баскетбольчик, а всі повинні йти воювати. І от, напевно, це розраховано, що зараз ті, кому виповнилось п'ятдесят років, будуть аплодувати, так, давайте беріть молодих, беріть молодих. А я проти того, щоб брати молодих.
А я вважаю, що повинні, вважав, вважаю і буду вважати, що повинні воювати всі ті, хто під присягою. Всі ті поліціянти, СБУшники, прокурори, всі державні службовці, які давали присягу українському народу, захищати, служити і обороняти. Вперед! Силовики взагалі всі мають досвід володіння зброєю. Вони повинні всі воювати. І тільки тоді, коли вони всі закінчаться, не дай Боже, звичайно, не бажаю нікому смерті від кулі окупанта. Але коли вони закінчаться, то тоді можна піднімати питання мобілізації підприємців, токарів, пекарів, медиків, вчителів. А зараз, вибачте, у нас така шалена, мільйонна армія цих е, державних так званих службовців, тому що вони, ну не знаю, кому вони слугують, то держимордам скоріше, олігархам, но не державі, тому що я не, не бачу цієї служби держави, тому що ті, що служать державі, зараз повинні бути на нулі. І от їх нема. А нам розказують і зараз хочуть брати ще наших дітей, забирати і гнати уперед, як то кажуть, із піснею. Ні, на це вестись не можна. Молодь треба виховати, виростити, вивчити, тому що комусь треба продовжувати українську націю. Комусь треба потім розбудовувати, відновлювати українську державу. А заглядаючи на демографічну кризу, і ще зараз відправити молодь, молодь, яка ще, вибачте, дітей не нарожала, туди на нуль, ну це, це взагалі похоронити українську державу і українську націю загалом. Я категорично проти цього, але важливо, щоб ви все підтримували. Всі, всі підтримували таку мою позицію і самі з цього приводу висловлювати. Поділяєте її, поширюйте відео, пишіть в коментарях, щоб піднімати це відео в стрічці новин. Не можна погоджуватися на зменшення віку. Це Радянський Союз відправляв вісімнадцятирічних в Афган на убой. То що ми повторюємо досвід Радянського Союзу? Ганьба таким заявам, і я просто не сприймаю. А я ж кажу, про силовиків вже всі забули. Про держиморди, держслужбовців, яких там, я кажу, мільйони, мільйони. Про них всі, вони всі під бронню. А хлопців будемо, студентів будемо забирати, тому що їм виповнилось двадцять років. Не можна цього допустити. Я вважаю, що взагалі питання з мобілізацією – це провальна політика, якою, яка дискредитувала взагалі і Україну і в очах самих українців, і в очах наших зовнішніх партнерів. Я з ким не говорю за кордоном, вони не розуміють, як так можна силою гнати. А що ж тоді, каже, а що ж ви тоді захищаєте, якщо вас силою гонять? То, що вас силою гонять, ви, виявляється, то захищаєте? Дурня, і це окрема тема для розмови. Важлива новина сьогодні ще е, проголошений та е, проголошені заяви, проголошені фактично звинувачення Дональда Трампа, кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки, в інтерв'ю Маску, Ілону Маску. Він взяв в нього інтерв'ю, там, до речі, інтерв'ю тільки в онлайн подивилися, там більше мільйона глядачів. Про Маска, я думаю, описувати вам не треба. Це людина прозорлива і знає, в кого взяти інтерв'ю. Це людина, як бачите, вона як тримає руку на пульсі. І от показово то, що Дональд Трамп в своєму інтерв'ю взагалі чітко, прямо звинувачив Байдена і його адміністрацію в війні в Україні. Я хочу, ну, щоб не говорили, що це я звинувачую, почитати пряму мову. Байден чітко заявив, що Байден, Трамп чітко заявив, що Байден зробив ряд дурних речей. Він заявив, що Україна може бути в НАТО, хоча всі знають, всі знають, скільки існує НАТО, Росія завжди була категорично проти цього. Потім Трамп ще звинуватив Обаму з Байденом в тому, що вони зробили союзниками фактично Росію Китай. Трамп зазначив, що ми на межі ядерної катастрофи в той час, коли нам розказують про зміну клімату. І дуже цікаво, що Маск попросився, попросився в команду, в адміністрацію Білого дому, коли тоді повернеться на посаду президента Дональд Трамп. Ми розуміємо, та, прозорливість Маска, Дональд Трамп, робимо висновки. Я не поділяю повністю висновки Дональда Трампа, мені він багато в чому незрозумілий, дуже епатажний, але мені подобається він за свою прямоту. Він не носить дулю в кишеню, не посміхається, як нам, як Байден, який нам посміхається і каже, ми з Україною, і не відключає свіфт усім російським банкам. Який розказує, що ми зробимо все, щоб Україна здобула свою незалежність, а співпрацює з Росією в космосі, співпрацює в галузі телекомунікацій, імпортує з Росії агрохімію. Це в той час, коли війна. І ще паралельно каже, що ні-ні, еф шістнадцять не можуть залітати на територію Рашки. А як же нам збивати ті літаки міги, які каби несуть на Харків, на голови дітей? Ні-ні, американська зброя не може бути застосована на території Росії. А як же з нею воювати? А як, якщо не, не такими обхідними маневрами не брати в якісь клішні, якісь котли, росіяни, треба б заходити і на їхню територію, а чого ні? Вони нашу зайшли, а ми на них будемо дивитися і їм посміхатися. Це неприйнятна, як на мене, політика, і я сподіваюся, що е, Дональд Трамп чи, може, інший президент Сполучених Штатів Америки буде відвертий, буде називати все своїми іменами, і це переверне політичну шахову доску на міжнародній дошку на міжнародній арені, щоб нарешті почали речі називати своїми іменами. Бо тільки тоді можливі зміни. Бо ця толерантність, це блюзнірство, говорю одне, посміхаюся, роблю діаметрально протилежне. Я не знаю, як вас, мене вже задовбало. Я хочу відвертості, щирості, чесності, і тільки тоді буде справедливість.